Разом із благодійним фондом ем ха пе «Громаді» команда ДонНТУ вирушила у наукове турне Львівщиною. Наша мета – показати на практиці, що технічнаосвіта – це не лише теорія, а живі рішення, що формують твоє сучасне майбутнє. три де-принтер, мікроконтролери та технічні інструменти для дослідів. Команда ДонНТУ знає, як захопити наукою з перших хвилин. Коли ми заходимо до шкіл з технікою та стендами, ми розкладаємо не просто обладнання, ми презентуємо можливості. Наші воркшопи – це коли інженерія стає зрозумілою та живою. Зосереджені погляди, жвавий інтерес і багато запитань. Не лише учні та учениці, але й вчителі долучилися до майстерок та випробували на практиці те, що зазвичай викладають у класі. Учасники слухають про ДонНТУ та спеціальності, що формують запити інноваційного, актуального та реального майбутнього. У мобільній лабораторії, яку презентує Інститут інженерії та технології за спеціальністю хімічні технології та інженерія, піна росте просто на очах. Кольори змінюються ніби за помахом чарівної палички Гаррі Поттера, а школярі власноруч вимірюють нітрати у полуниці. І все це абсолютно безпечно, цікаво і зрозуміло. А далі світ технологій розкривається просто в класі. Учасники вивчають, як оживає три де-принтер, друкуючи створені ними моделі. А хтось програмує робота, який реагує на кожну команду. Хтось тестує дрон. Все це у межах майстерок від Інституту комп'ютерно-інформаційних технологій та автоматизації. Актуальний воркшоп від Інституту гірництва та геоінженерії, який може врятувати комусь життя. Учні тренуються надавати першу допомогу, відпрацьовують серцево-легеневу реанімацію та штучне дихання. Учні та учениці знають, як діяти у непередбачуваних ситуаціях. У майстерці від Інституту комп'ютерно-інформаційних технологій та автоматизації народжується сучасна електроніка з перших з'єднань, мікросхем і рядків програмного коду. Інститут бізнесу, адміністрування і права знайомить старшокласників із базовими принципами криміналістики. Учасники залишають власні відбитки пальців як символ причетності до світу сучасного права. Тільки наші фахівці знають, як бавитися з вогнем так, щоб не опектись, і відкривають таємниці, щоб кожен зміг відчути себе хоча б трішки алхіміком.
Ми не просто розповідаємо про професії, ми дозволяємо відчути їх на дотик. Наша команда відвідала десятки шкіл. До маршруту увійшли ліцеї та опорні заклади загальної середньої освіти в Меденичах, Верхньому Дорожеві, Грушеві, Вороблевичах, Угерську, Рихтичах, Комарному, Рудках та Добромилі. Дякуємо ем ха пе громаді за партнерство, а всім учасникам за інтерес, допитливість і щиру включеність.